Добрий день, любі діти! Послухайте, будь ласка, музичний твір та відгадайте, про що ж він?
Ой, ти веснонька весна, ти прийди до дитсадка, принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Ой, ти фея красоти, всі чекаєм, ти прийди, принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля. Принеси яскраві квіти на поля, щоб від них скоріше вкрилася земля.
Діти, про що ж був твір, котрий ви щойно слухали? Так, він був про весну. Називається він «Веснонька весна». Навесні ми всі знаємо, що прокидаються звірі, природа, квіти розквітають, так? Ось і до нас залетів чарівний гарнесенький метелик. Гляньте, який він дуже гарний. І хочу з вами пограти в музикограму «Ми маленькі квіточки». Тож давайте пригадаємо її. Зараз наш метелик буде літати по нашій музикограмі. Це у нас три веселки та травичка. Будьте, будь ласка, дуже уважні.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця Рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойда, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ось така у нас була весела музикограма з нашим метеликом. Давайте, діти, тепер разом зробимо нашу музикограму. Діти, для нашої музикограми нам знадобиться папірець, маркер або звичайний олівець, так? Кольорові олівці або фломастери. Малювати нашу музикограму ми маленькі квіточки будемо саме так. Ми малюємо одну дугу, ось таке півколо. Намалюємо ще одне, трішки нижче. Намалюємо ще одне. Це у нас з вами буде три веселки і одну полосочку. Тепер ми це все можемо розфарбувати.
Ось така музикограма вийшла в мене. Це три веселки і травичка. Давайте ми зараз це зробимо саме під музику. Будемо водити нашим пальчиком по нашій музикограмі. Приготуйте, будь ласка, ваші ручки. Однією ручкою тримаємо папірець, іншою ручкою будемо робити нашу музикограму. Приготувалися до веселки верхньої.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли.
Наступна веселка, інша веселка. І по травички пішли. Молодці. Давайте ще раз.
Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував.
Молодці.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
І ще раз самі. А тепер без мене.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Клас! Сподіваюсь, діти, вам до вподоби була наша музикограма. Пам'ятаєте, як вона називається? Так, ми маленькі квіточки. У мене вона на моєму малюнку вийшла ось така. Цікаво, а який же малюнок вийшов у вас? Ви можете надіслати мені ваші фотографії у нашу групу. До побачення, до наступних зустрічей!